Кожен ранок я прокидаюся з відчуттям гармонії та любові. Сьогодні буде чудовий і насичений подіями день. Я відчуваю спокій і впевненість, адже я в безпеці. Моє здоров'я прекрасне, і мене переповнює радісна енергія. У мене є все, щоб успішно вирішити завдання цього дня. Я володію неповторною красою і люблю своє тіло. Я дякую світові за все, що я маю. Я роблю правильний вибір протягом дня, керуючись своєю внутрішньою мудрістю. Я відчуваю натхнення і надихаю людей навколо. Сьогодні зі мною відбуватимуться чудові події. Я вдихаю впевненість і звільняюсь від усіх сумнівів, вірячи в себе. Я радію новому дню, знаючи, що на мене чекають прекрасні можливості. Я відчуваю радість у кожній клітинці свого тіла. Цей день буде чудовим, і з кожним днем моє життя стає ще кращим. Моє життя наповнене успіхом і любов'ю. Я маю безмежний потенціал і можливості. Я обираю мир і гармонію як стиль свого життя. Сьогодні я магніт для успіху і достатку. Я повністю керую своїм життям і насолоджуюсь кожним днем.
Я відчуваю натхнення і здатність творити та створювати. Я ділюсь любов'ю і отримую любов у відповідь. У мене є все, щоб досягти будь-якої мети, яку я собі ставлю. Мої стосунки з близькими стають міцнішими з кожним днем. Я приймаю інших так само, як приймаю себе. Я відповідаю за свої почуття і обираю почуватися прекрасно. Я бачу лише хороші риси в собі і в інших. Я легко приймаю і використовую нові можливості, які дарує мені світ. У мене є все необхідне для успіху. Сьогодні я зосереджуся на тому, що приносить мені радість і гармонію. Я знаю, що кожний новий день – це благословення і подарунок. Я відчуваю вдячність за все, що є у моєму житті. Я відпускаю минуле, знаючи, що все відбувається на моє благо. У мене є і завжди буде сила створювати власну реальність. Я на шляху до того, щоб стати найкращою версією себе.